Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні пропоную рецепт дуже смачних котлеток з рибної консерви. Рецепт дуже простий, а виходить смачно, швидко і головне, такі котлетки прекрасно їдять діти. Для мене це було неочікувано, але котлети з рибної консерви та рису мої діти їдять краще, ніж смачнющі м'ясні котлети. Одну цибулинку дрібненько наріжте. Консервовану сардину перекладіть в глибоку миску. Рідину попередньо я майже всю злила, щоб котлетна маса не вийшла занадто рідкою. Сардину розминаємо виделкою. Сюди ж додаємо нарізану цибулю, а також попередньо відварений рис. Рис я варила в підсоленій воді, тому солі тепер додаю небагато, адже і сардина теж добре посолена. Також додаю чорного меленого перцю за смаком. Трохи перемішую і тоді додаю три яйця. Загалом вистачило б і два крупних яйця або ж три маленьких. Гарно все перемішуємо і можна починати формувати котлетки. На пласку тарілку насипаємо кілька столових ложок панірувальних сухарів. Далі ложкою викладаємо невелику кількість котлетної суміші і обвалюємо в панірувальних сухарях. Краще це робити спочатку ложкою, а потім руками. Викладаємо котлетки на сковорідку з розігрітою олією і смажимо з двох боків по три-п'ять хвилин. Котлетки готуються дуже швидко, виходять дуже апетитними, золотистими. Викладаємо котлетки на тарілку і смажимо наступну партію. Загалом із вказаної кількості продуктів у мене вийшло вісім котлет доволі крупних, не маленьких. Рибні котлети виходять справді дуже смачними. Я б до них навіть гарнір не готувала, це такий собі спосіб перекусу. Ситно, смачно, швидко, дуже раджу приготувати. Смачного!